Пісню про надзвичайно відому всім різдвяну подію, а саме про прихід мудреців до Христа. Як ми знаємо, описується історія, коли кільком якимось видатним людям зі Сходу, одні кажуть, що це були царі, можливо, було сповіщено про те, що в певному місці народиться надзвичайна людина. І я думаю, що вони знали, що вона не просто цар, а той цар, який, наприклад, як сказано у пророка Даниїла, поставить вічне царство. І уявіть собі, що ви мудрець, який йде з сходу, згідно пророцтва, бачить цю зірку, можливо, вона якась яскравіша від усіх, можливо, вона рухається, і ви йдете за нею, можливо, вона десь стоїть там, і ви йдете до неї, але ви приходите в ізраїльську юдейську країну. Можливо, шлях пролягав саме через столицю, тому ви зайшли в гості до царя Ірода, ну, правлячого царя. Ну, це ж його син має народитись, щоб е, стати наступним царем, так? Логічно. Заходите до Ірода, питаєте, ваш син народився чи ваш син народжується? Він каже, нічого про це не знаю. Питає в фарисеїв, знавців, в книжників. Вони кажуть, має народитися, але в Віфлеємі. Ну, ви домовляєтесь з царем, що ви підете подивитесь, якщо що, потім повідомите. Ви приходите в якесь село до царя, до народження, місця народження царя, в село, і шукаєте якусь найкращу будівлю, можливо, там резиденція Ірода, де це цар, в якого зараз має народитись дитина. Не знаходите цього, а знаходите лише щось дуже вбоге. Насправді, в Біблії не написано, що Ісус народився в хліву. Написано, що Він народився в яслах. Але, можливо, ясла й стояли в хліву. Тому ми всі думаємо, що, можливо, це було в хліву. Отже, ви приходите, бачите, напевно, хлів, і ви, як мудрець, ви зовсім не можете зрозуміти, в чому річ. По пророцтву має народитися надзвичайної сили цар, а ви в селі біля хліва. Здається, ситуація дуже незрозуміла і що робити. Але мудреці зупинилися там, прийшли і побачили немовля. І знаєте, чому вони вирішили, що це немовля саме і є той довгоочікуваний цар? Я думаю, на це є дві причини. По-перше, їм на це вказала та сама зірка. Вони побачили, що вони прийшли. Це було їм ясно, що вони саме тут, в правильному місці. А друге, це суто моя здогадка, але я думаю, що коли людина бачить Ісуса Христа, вона однозначно розуміє, що це надзвичайна особистість. І я думаю, що навіть бачачи немовля, яке лежало ось тут в яслах, мудреці розуміли, що вони в правильному місці.
Знаєте, ця історія, як на мене, учить нас дуже простому. Ми на землі йдемо за своїми зірками. Можливо, хтось прийшов в це зібрання через те, що йому сусід, віруючий, сказав: слухай, у нас є дуже хороша церква, я хочу, щоб ти познайомився з Ісусом, прийди зі мною. І він прийшов сюди і бачить тут людей, е, теж слабких, теж немічних, але він в правильному місці, ви в правильному місці, тому що зірка привела вас в правильне місце. І це місце правильне не через те, що тут уже все дуже добре і ідеально, а через те, що тут є люди, які вірять в Ісуса Христа, вірять в те, що Він прийшов заради нас, Він колись народився. І як мудреці, які колись прийшли в правильне місце, слідуючи за зорею, так і ми сьогодні приходимо в те правильне місце через свої е, зірки. І Ісус говорить, що я справжня зірка, колись ми прийдемо в те місце, де нам уже не буде сумніву, що це не хлів, це не ясла, а це велике Боже вічне царство на небі. Тому е, моє побажання і собі всім разом е, нам, щоб ми не відступали від шляху, за яким ми йдемо, і щоб наша зірка світила завжди перед нами, ми ніколи не відставали від неї. Тому що якщо ми її втратимо, ми не прийдемо туди, куди ми хочемо.
Ніч накрила гори і дороги, Віфлеєм вдягнув нічний вісон. Ніч оцю ізраїльські пророки сповіщали й ждали вже давно. В ніч цю народився Цар-Месія, щоби світ новину пізнав, В небі незвичайно і красиво загорілася нова зоря. За зорею я йду, за Віфлеємською, це найкращий надійний маршрут. Із дитячою вірою й певністю до ясел бідних шлях свій держу. Довгожданий син, маля прекрасне, світ побачив у простім хліві. Мудреці, Дізнавшись своєчасно, поклонитися йому пішли. Безліч зір нічнім сіяло небі, та одна їх до Христа, і які б ти не зустрічав потреби, хай її вогонь тобі сія. За зорею я йду, за Віфлеємською, це найкращий надійний маршрут. Із дитячою вірою й певністю до ясел бідних шлях свій держу. Зірка я, ранкова я зірниця, так сказав про себе Божий Син. На коліна я спішу схилитись, щоб вклонитися, Господи, Тобі. В небеса щоденно споглядаю, хоч не бачу живої я зорі, та в душі моїй завжди палає перемога Спаса на хресті. За зорею я йду, за Віфлеємською, це найкращий надійний маршрут. Із дитячою вірою й певністю до ясел бідних шлях свій держу. За зорею я йду, за Віфлеємською, це найкращий надійний маршрут. Із дитячою вірою й певністю до ясел бідних шлях свій держу.